У сузір'ї світової педагогічної думки ім'я Константина Дмитровича Ушинського, українця за походженням, одного з основоположників педагогічної науки і народної школи, сяє зіркою першої величини. За масштабністю і глибиною висвітлення актуальної педагогічної проблематики він серед своїх не мав собі рівних. Творча спадщина геніального українського педагога назавжди увійшла в золоту скарбницю світової культури. На сучасному етапі розвитку педагогічної освіти стати справжнім учителем неможливо без того багажу знань, що дають нам праці Константина Дмитровича Ушинського. Педагогічна система вченого актуальна і зараз, адже сучасна школа не може існувати без рідної мови чи національної освіти, чому педагог надавав важливого значення в освітньому процесі. Мета нашої сьогоднішньої презентації – показати через представлені матеріали життєвий та творчий шлях Ушинського, акцентуючи увагу на його ставленні до України, популяризувати творчу спадщину педагога. До вашої уваги ми підібрали книги, в яких висвітлюється біографія видатного корифея педагогічної науки. Педагогічна спадщина Константина Ушинського – вершина не тільки вітчизняної, а й світової педагогічної думки. І на таку височинь він піднісся завдяки тому, що джерелом його творчості була народна педагогіка. Видатний український педагог обстоював природнє право кожного народу мати свою національну школу, національну систему виховання. Він критикував зросійщення українських дітей, обстоював необхідність навчання їх українською мовою.
Аналізуючи творчий доробок Константина Дмитровича, хочеться звернути увагу на його праці у шести томах 1952-1955 років. В це видання включені основні праці великого педагога, такі як «Рідне слово», «Дитячий світ», «Людина як предмет виховання», а також різні статті, які розкривають найважливіші ідеї його педагогічної концепції. Вибрані педагогічні твори 1949 року видання містять незначну частину всієї педагогічної спадщини нашого великого педагога. Тут читач з інтересом довідається про деякі сторони з біографії Ушинського. Та вибрані педагогічні твори у двох томах 1983 року. Матеріали двотомника вводять читача у коло теоретичних шукань, ознайомлюють з основними рисами його творчості, з багатством педагогічних ідей, з його вкладом у розвиток української школи та педагогічної думки. Усі ці твори знаходяться в нашій книгозбірні. Всесвітню відомість та визнання Ушинського дуже легко пояснити, адже прості ідеї, які є основою концепції видатного педагога, не втрачають своєї актуальності і сьогодні. Про значущість такої особистості, як видатний педагог Ушинський та його педагогічний доробок, у фонді нашої бібліотеки знаходяться численні праці та статті на сторінках наукових збірників та журналів. Значення Константина Дмитровича Ушинського у розвитку педагогічної думки колосальне. Він став основоположником, творцем глибокої педагогічної системи і забезпечив високий науковий злет і світову славу української педагогіки в усіх її основних напрямках. Книги Ушинського і в наш час зберігають свою творчу силу, звуть до нового наукового пошуку, вони дієві і в руках сьогоднішніх педагогів.